Вітаю, зробив ключ із ключа. Може, воно звучить і нерозумно, але штука непогана. Зараз швидко розкажу і покажу, для чого потрібен такий ключ. Поки дехто з вас не виключив відео та не сказав: "Ай, та що він там показує, для чого воно потрібне". І так, дивіться, це ключ для розводу пилок, для зубів пилок. Тому що сталася така ситуація, я позичив сусіда ключ і виломив зуба. Ну, не знаю, чи в мене руки не з того місця, чи ключ такий. Зараз я вам покажу, що це за ключ. Ось така штука. Ну, не знаю, немає ніякого фіксатора, нічого, засильно натиснув і зуб ломився. Ну, звісно, шкода, але нічого, переробиться. Показую ним, як працювати, але то якщо ви маєте лещата. Якщо нема, то зараз я скажу, як можна іншим способом. І так, пилку виставляю, щоб тільки виступали зуби від тисків. І так розводжу зуби. Потім підсуваю пилку далі. От що, якщо у вас нема лещат, <clears throat> можна використати брусок дерев'яний, зафіксувати його струбцинами. Ну, струбцини вже, я думаю, більше в кого є. Якщо не такі, то інші, там немає різниці. Ось так закріпив. І через один зуб, ну, я думаю, більшість знаєте, як розводити пилки. Ось цей болтик, це є фіксуючий. Ним регулюється, наскільки буде вигнутий зуб. Там у ключі ще один болт. І в ньому просвердлено і нарізана різьба під цей болтик. Сам ключ я просвердлив свердлом по бетону. Там можете подивитись відео про таке свердло, що я показував, хто ще не бачив. Ну і не забудьте підписатись, якщо вам цікаві мої ідеї. Для мене дуже важлива кожна ваша підписка. Дивіться, навіть якщо у вас нема струбцин, то можна взяти довший болт, ну такий, як я пальцем показую. І так само можна буде, певно, розводити. Але в мене нема такого довгого болта, аби пробувати. Так само через один зуб, пилка вже розведена, я вже не можу показати, але думаю, все зрозуміло. Ще хочу вам підказати, хто не знає, добре спершу розвести зуби, а потім їх заточувати. Так як заточка під час розведення сідає, затуплюється і ножовка вже різати не буде. А якщо для вас було щось корисне, поставте лайк та підпишіться. Дякую.